От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хибні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті нечесні, всі багаті наворовали, неможливо відкрити там бізнес, нормально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не висовуйся, сядь і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтом, як мінімум, і це всім має керувати там бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі, якщо ти будеш йти по принципам, які ще раніше нав'язали, оці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш? От ми спеціально зробили в нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес, як мінімум там 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороти оці моменти, які запрещають тобі робити. Боже, ну дивись, ну я ще років, не знаю, 10 назад там вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми, я вишукував, я виривав людей, які заробляють багато грошей. І я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я пам'ятаю, у мене мурашки були по кожі, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли. Школа, коледж, там, не знаю, якесь близьке оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. І ти коли в якийсь момент розумієш, що, оказується, я в якомусь заборі був штучним, я спеціально зробили, щоб я просто залишався якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки, 5, молодець, сідай, да? А після цього там коледж, де я вийшов з дипломом, який нікому не треба, і пішов просто на роботу за мізерну виконувати, вести чийсь бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, побороти всі свої хибні переконання, а їх дохіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарний. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шапці профіля перейти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, чи познайомитися з тим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина така сама, як ти, дві почки, дві там, що там, одна печень, легкі, бо все, а два глаза, все одинаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.